Жертвами шахрайства стають особи, які намагаються оформити виплати від фонду ЮНІСЕФ, від президента України, від Кабінету міністрів, від польських і англійських фондів. Схема виглядає наступним чином. Особа, переглядаючи месенджер Telegram, бачить оголошення про виплату від даного фонду і переходить по посиланням, яке зовні схоже на легальний державний ресурс. Дуже схожі на ньому і кольори, і логотипи, і форми ведення для банківських реквізитів, і адреси сайтів, і номера телефонів також зазначені там. В подальшому, коли людина вводить дані своєї банківської карточки, а це номер карточки, CV2 код та термін дії, відбувається крадіжка грошових коштів з даного рахунку шляхом списання їх на різні нелегальні ресурси в мережі інтернет. Списання грошових коштів відбувається без підтвердження смс-повідомлення і відбувається списання всієї суми, яка доступна на банківській карточці. В разі, якщо це кредитна карточка, відбувається списання також і кредитних грошових коштів. Для того, щоб не стати жертвою подібного шахрайства, потрібно пам'ятати, що в першу чергу будь-які виплати, анонсовані державою, розміщуються на державних ресурсах, не в месенджерах телеграмів, не в знайомих і не в фейсбук-групах. Потрібно перевіряти завжди інформацію про виплати на актуальних веб-ресурсах Кабінету міністрів України та Президента України. Не переходити за підозрілими посиланнями, які вам надсилають в месенджері Telegram, і не вводити туди належні вам дані банківських карток. Якщо ви зрозуміли, що ви ввели дані карткового рахунку на невідомому вам ресурсі, необхідно одразу звернутися в службу підтримки банку для блокування вашого карткового рахунку та повідомити про це працівників поліції з метою встановлення подальшого руху коштів та блокування такого ресурсу.